А я ще раз хочу нагадати наших спонсорів. Отож, ексклюзивний спонсор цукерки на паличці Дурукан. Дурукан відсмакуй по повній. Ромус Поліграф. Швидко, якісно, зручно, ціни виробника. Інтернет-магазин корисних продуктів з щотижневою доставкою без ГМО ЮА. Пейнтбольний клуб Камікадзе. Інформаційні спонсори. Улюблене радіо студентської ліги КВН Львівська хвиля. Файне радіо еф ем Галичина. Газета Львівська пошта, національна бар- банерна мережа Банер ЮА, інтернет-сайт Культура Львів, молодіжний медіаресурс Тут Таймс, Львів онлайн. Ваші оплески. А тепер ще більші оплески. Зустрічайте наступну команду на цій сцені. Один з половиною чоловіка.
Один з половиною.
Доброго вечора! З вами Радіо Галичина. А офіційним спонсором нашого ефіру є Солярій Жанна Дарк. Солярій Жанна Дарк – традиції, збережені століттями. Сьогодні в нашій студії переможець фабрики зірок, новоспечений артист, Гарячий Перчик. Дуже-дуже гарний танець, але то є радіо і тебе ніхто не бачить. Ти вже рік на естраді став мега популярним, і як я погуглив в Яндексі, ти випустив свій новий альбом.
А, ну так, я думаю, він буде платиновий. Ось я вам його приніс в подарунок.
Дякую, але чому на обкладинці Павло Зібров?
Ну, чистого диска не було, взяв той, що не шкода.
Добренько, тоді давай зробимо невеличку демо-презентацію твого альбому. Отож, перша пісня називається «Святково-підліткова».
А, крокодили бігемоти, а, обезьяни кашелоти, а, а в рясному випускний, а, а в рясному випускний.
Пісня, звичайно, не смішна, но добре, що правдива. Но як мені не зраджує пам'ять, десь я її чув. По-моєму, плагіат.
Е, Ну, не заперечую, в мене крадуть.
Свят, якщо не секрет, який твій гонорар?
Ну, десь дві-три тисячі я плачу, щоб виступити.
От е, наступна композиція в нас про любов, про любов до податкової.
Е, і так, я цю пісню заспіваю вам акапельно. А там олені, олені не бриті і не голені, дивні створіння в них, як сіва з управління.
Свят, якщо і в пеклі є радіо, то воно крутить тільки твої пісні. А я чую, у нас в студії дзвіночок. Алло?
Добрий день! Я б хотіла задати запитання гарячому перчику.
Е, так, маленька, я тебе слухаю.
В тебе є гроші?
Маленька, я для тебе їх завжди знайду.
Ну, як будеш вертатись додому, купи, будь ласка, хліба по дорозі.
Мама, що ти мене палиш? Проси, не дзвони.
Свят, от у тебе є райдер?
Е, так, то, то є крона до мікрофона, е, виключно зелений ем ем де емс і охорона після виступу, е, щоб не била.
Ось я чую, у нас наступний дзвіночок. Алло?
Гарячий перчик? Я твоя палка прихильниця, очолюю твій фан-клуб у Львові, шаленію від твоїх пісень. Я хочу.
Мама, твій голос вже всі знають, що ти мене палиш знову?
Ти, Свят, як житель Західної України, являєшся справжнім патріотом, про що свідчить твоя наступна композиція.
Він лежить, не дише, він не наче спить, в центрі у столиці звуть його Ілліч.
Дякую, з нами в прямому ефірі був га- артист красивий, гарячий перчик. Єдиний артист, який на корпоративах виступає за їжу.
Я виконаю kiss на біс. Ти виконаєш kiss на біс.
Один з половиною чоловіка. Ваші оплески.